Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні слухачі! З вами в ефірі програма «Акцент» та я її сьогодні ведучий Іван Грищенко. Сьогодні в гостях у нас Наталя Адаменко, експерт з етикету та дипломатичного протоколу, президент школи Etiquette School, головний експерт у сфері етикету. Нагадаю, що Etiquette School – перша школа ділових манер та комунікацій в Україні. Пані Наталю, доброго дня.
Доброго дня, дуже рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм. Пані Наталю, таке питання, чому саме етикет та протокол? Як ви дійшли до вибору такої професії? Чи ви хотіли?
Ви знаєте, в моєму випадку це було дуже нескладно. І знаєте чому? Тому що моя мама була і лишається, не дивлячись на те, що її з нами вже нема, першою жінкою, дипломатом, протоколістом України. І її прізвище Науменко Галина Олексіївна. В свій час вона написала таку книжку, я її сьогодні з собою взяла, «Його величність протокол». Оце моя матуся, дивіться, яка вона була красуня. І вона написала все, що знала про протокол і етикет, а можете собі уявити, скільки вона знала, бо все своє життя вона працювала в Міністерстві закордонних справ.
Ну, тобто, у вас не було такого питання дуже великого, що ж обрати в шляху по життю, так?
Крім всього,
Ну, тобто,
ні, мабуть, що вибір у мене був, тому що він є у кожної людини, але я все своє життя жила поруч з матусею, і вона була статсдамою королевства Швеції, і вона все, що тільки могла мені розповідати, вона розповідала. Після кожної делегації, після кожної зустрічі я дуже полюбляла ходити в МЗС, дуже любила там бібліотеку, архіви. І, безумовно, вибір у мене був, але його було не так багато, як у когось іншого. І я обрала цю професію для себе з задоволенням, тому що, знаєте, теорія – це дуже добре. Але коли ти знаєш все це на прикладі, на практиці, а моя матуся, коли могла і мала таку можливість, вона брала мене з собою на якісь заходи. Іноді я дуже здалеку дивилась, як вона працює з принцесою Анною, наприклад. А іноді вона, коли я вже була старшою, то вона просила, щоб я їй в чомусь допомогла. І оця практика і теорія, бо я закінчила Київський університет імені Шевченка. І це і дало мені змогу зараз з вами розмовляти і розповідати про все, що тільки ви запитаєте у мене з приводу дипломатичного протоколу.
Угу. Тоді давайте ось до цього перейдемо, якраз до практичної складової нашої розмови. Дипломатичний етикет та протокол. Як взагалі він, з чого він виникає, як він утворився, до сьогоднішній саме маю на увазі. Чи це був довгий процес створення його розвитку, чи він, як взагалі ось воно прийшло до того, що ми сьогодні говоримо, так, як воно виникло, як ось наші дипломати на політичній арені, на зовнішній політичній арені себе ведуть, ось як?
Виникло.
Чому? Саме так, а не інакше?
Ви знаєте, це тема не на одну годину, це взагалі можна і дисертацію написати.
Так, а якщо ось коротко?
Ні, я маю на увазі взагалі, яка це облога тема, але етикет і правила поведінки взагалі я називаю правила гри під назвою життя. Тому що жити без правил – це зробити своє життя дуже складним. І скільки люди жили, вони так чи інакше приходили до того, про що ми з вами зараз говоримо, до правил. Вони приходили до якихось законів, норм поведінки. Тому що свобода – це не що хочу, то й роблю, а це знання того, чого я не можу робити в певній ситуації, або чого я намагаюсь зробити згідно з тим, про що я знаю. І етикет, і протокол виникли дуже давно. І я впевнена, що і в Древній Греції, і в Древньому Китаї, я не впевнена, я точно знаю, що там були правила поведінки, і були правила поведінки як вдома, так і на тих місцях, де люди працювали.
Ну так, але ж воно відрізняється, правильно?
І зараз студенти,
Той етикет та протокол, який ми використовуємо в повсякденний час, і той, який використовують наші політики на міжнародній арені, на політичних зустрічах.
безумовно, безумовно, і всі студенти юридичних факультетів на першому курсі вивчають римське право. А що таке римське право? Це 3000 років тому назад правила, які виникли Задля того, щоб полегшити працю і життя тих, хто підпадає під ці норми і закони. І коли ви зараз дуже влучно зауважили, що етикет, і тим більше такий світський етикет і правила поведінки в міжнародному контексті, дипломатичному протоколі, безумовно, це різні речі. Коли я в себе вдома, і коли поруч зі мною моя донечка, мої онуки, мій чоловік, хто б там не був, моя матуся, це одне. А коли я міністр закордонних справ, або я дипломат, або я просто державний діяч, там вже вступають інші правила поведінки і правила, які можуть, порушення яких можуть призвести, ну, навіть іноді і до війни. Якщо мова йде про 15 сторіччя, то там, ну, такі дрібниці, а як моя матуся завжди казала, в етикеті і тим більше в дипломатичному протоколі дрібниць немає. Тільки ними іноді можна і треба щось дати зрозуміти. Дрібницями або їх відсутністю. Ось що таке дипломатичний протокол. Якщо хочете, дипломатичний протокол – це звід законів, правил, умовностей, традицій, за допомогою яких спілкуються ділові люди, дипломати, державні, політичні діячі. Оцей звіт і є дипломатичний протокол. І якщо хочете, дипломатичний протокол – це форма міжнародних стосунків.
Пані Наталю,
Це не те, що ми робимо, це не те, що роблять дипломати, а як.
які неприємні ситуації можуть виникнути через порушення етикету під час публічних зустрічей, під час протокольних зустрічей? Ось найтакі скрутніші, які можуть призвести до ось якихось не найкращих ситуацій.
Ви знаєте, навіть дрібниці можуть призвести до таких ситуацій. Що перше робить ділова людина, чоловік, коли йде на свою складну роботу? Який жест, який рух він робить? Знаєте, який? Отакий. Він витягає манжети з-під рукавів піджаку. Тому що в дипломатичному протоколі вважається порушенням правил і неповагою до свого візаві, якщо манжети білої сорочки не виглядають на три пальці з-під рукава піджаку. А ви кажете, які ситуації можуть призвести до якихось таких, знаєте, дуже скрутних випадків. Невміння правильно привітатись, невміння справити на того, якого ви бачите в перший раз, свого ділового партнера або співрозмовника, своїм зовнішнім виглядом.
Ну, тобто це буде сприйняте як образа, чи навіть щось більше, чи навіть щось більше, ніж образа.
Бо колись сказав, да, неповага, неповага, більше, ніж повага.
Ну, тобто до чого це ось в максимумі може призвести? Ну, так ви казали, що це може призвести навіть до оголошення війни, але чи дійсно зараз можуть бути ось такі випадки саме через порушення правил протоколу?
Ні, до війни зараз порушення правил протоколу, про які я сказала, про дрібниці, призвести, безумовно, не можуть. Але я можу подумати, що ви мене не поважаєте. Якщо ви запізнюєтесь більше, ніж на 15 хвилин, хоча я не раджу і на 15 хвилин не запізнюватись, якщо ви одягнуті не згідно з дрес-кодом цієї зустрічі, рівня цієї зустрічі, коли ви не вмієте вітатися, коли ви не усміхнені, я не кажу про голлівудську усмішку, але я так, знаєте, іноді говорю, що треба вміти усміхатися з жорсткою верхньою губою. Тобто я всміхаюсь, тому що я вихована, і я вас поважаю, у мене все добре. Постава, треба жити з прямою спиною, а не приходити на таку зустріч зігнутим, начебто ти хворий, або у тебе щось не в порядку в житті. Треба вміти стояти, треба вміти іноді чоловіку покласти руку в кишеню, але не піджаку, а брюк, і цим дати змогу зрозуміти, що у мене все в порядку, ви у мене в кишені. Треба вміти правильно ходити. Чи знаєте ви, що Джон Кеннеді, ще коли він був сенатором, він дуже не вмів ходити. Він розмахував руками як вітряк, але в нього були дуже добрі протоколісти. І вони перші йому сказали, що ви можете класти одну руку в кишеню піджаку. Тоді друга рука автоматично переставала розмахувати. Розумієте, що таке хода для ділової людини, для політичного і державного діяча? Правильно сісти, правильно стояти, голова, спина.
Це все перше враження або друге, третє, перше, безумовно, найважливіше, яке ми справляємо на людину, яка стоїть перед нами. Вітання. Як правильно вітатися, як правильно простягати руку, простягати або подавати. Чому два дієслова? Тому що жінка ділова має право подавати руку. Це не означає такий жест, що ви тут падаєте переді мною. Але ділова жінка має право чекати, що мені цю руку хтось поцілує. І подивіться, як це роблять президенти, королі, чемно нахиляють руку, це не а це повітря біля руки. Все це протокол, все це говорить про те, наскільки людина вихована, наскільки вона ознайомлена з дипломатичним протоколом і наскільки це виправдовує її посаду.
Пані Наталю, таке ще питання. Чи протокол та етикет рівний для всіх країн світу, говорячи про різноманітність етнічних, релігійних, культурних груп на нашій землі, чи цих правил дотримуються всі, або ж вони в деяких країнах відрізняються іноді, можливо, навіть кардинально, і що з цим робити людині, яка, можливо, не дуже добре знає звичаї цієї країни?
Дивіться, на початку нашої зустрічі з вами я сказала, що дипломатичний протокол – це звід законів, правил, умовностей і традицій. А це означає, що кожна країна має їх дуже багато, і вони різні і відрізняються. Пам'ятаєте, що з нами зробив ковід? Ми перестали вітатися за руку, ми почали майже мусульманські якісь жести, знаєте, використовувати при вітанні. І, безумовно, протокол, етикет в країнах Азії відрізняється від дипломатичного протоколу країн Європи і Америки. І дипломат, коли він їде до іншої країни, відбуває туди, він, безумовно, має ознайомитись з тими дрібницями, а може й не дрібницями, які відрізняють його правила від правил цієї країни. Пам'ятаєте, як сказав наш український філософ Сковорода, «Каждому городу нрав и права, каждый имеет свой ум голова». І зі своїм уставом в чужий город не ходять.
І є такі правила міжнародні, які об'єднують всі країни. Просто вітання, розсадка, манера одягатися, хоча можуть бути такі різні підходи, ну, до жінок, я маю на увазі. І це треба враховувати. Але коли ми їдемо до когось в гості, ми маємо шанувати ті правила, які є і працюють в тій країні.
Скажіть, в Etiquette School ви навчаєте саме європейському етикету протоколу, чи у вас є якісь я так не знаю навіть, як це сказати, підрозділи, підкласи, там що етикет є загальний, ось ми навчаємось його всі, а потім розподіляють там по азійському етикету протоколу, можливо, європейському, африканському, південноамериканському.
Безумовно, безумовно. Так, і північноамериканському. І я не жартую, дійсно, спочатку ми вивчаємо теорію, загальну теорію дипломатичного протоколу, ділового етикету і протоколу. А потім у мене є тема, і вона може тривати не один час, не одну годину. А це національні особливості дипломатичного протоколу, ділового етикету Німеччини, я не знаю, Китаю, бо ми маємо бути підготовленими до того, як ми маємо зустрічати наших ділових партнерів з Франції. І чого чекати нам, на що не звертати увагу, наприклад, коли ми приходимо до німецького дипломату, а він, ідучи перед нами, закриває дверці шафи, запирає на ключ свій стіл. І це не тому, що він нам не довіряє, а тому що німецький дипломат і бізнесмен працює і живе за інструкціями, як всі німці, які кажуть «Ordnung muss sein», тобто має бути всюди порядок. І я не маю ображатися, це не тому, що я в нього викликаю недовіру, а тому, що це його норми і правила. І дійсно вони є різні. Пам'ятаєте, була така держсекретар Мадлен Олбрайт в Сполучених Штатах Америки.
Так, да.
І коли вона вже була у відставці, в неї брали інтерв'ю і запитали, що було найскладнішим в вашій роботі. Вона сказала, я ніколи не могла запам'ятати, в якій країні скільки цілуються при зустрічі. Безумовно, вона жартувала. І ви знаєте, що ця жінка вміла...
А ось, до речі, можливо, навіть останнє вже на сьогодні питання.
Так.
Гумор в етикеті та протоколі. Наскільки він етикетний та протокольний?
Ну.
Безумовно, як без гумору? Якщо б ми не мали гумору, як би ми вижили в житті, це було б дуже важко. І коли дружина і чоловік сваряться, я завжди кажу, що може вас врятувати? Тільки юмор, тільки гумор, усмішка і все. Так само і в дипломатичному протоколі. Але треба пам'ятати, що те, що може вам здаватися гумористичним в цій країні, може вас образити, тому що гумор має бути дуже тонким, дуже ненав'язливим, і тільки тоді, коли ви відчуваєте, що він зараз може бути застосованим. І тільки ваш досвід, і не тільки знання протоколу, а й досвід, знання людської психології може вам тут бути помічником і сказати, коли я можу зараз розповісти якусь дуже смішну історію, або анекдот, або щось, що викличе у вас усмішку. Навіть коли ситуація заходить в глухий кут, про який же я казала сьогодні, а він може бути на будь-якій зустрічі, будь-якого рівня, тоді можна усміхнутися і згадати: о, знаєте, що я вам хотів вчора розповісти? Моя онучка, ви знаєте, що мені сказала? І все, це онучка, це дитина і усмішка.
Мгм.
Або щось пов'язане з погодою, або щось дуже таке, знаєте, нейтральне, яке не стосується контексту нашої зустрічі.
Да. Мгм. Да. Ну, а наша зустріч, на жаль, вже підійшла до кінця.
Не може бути.
Ось так от бачите, як швидко пролітає час, коли спілкуєшся з гарною людиною. А я нагадаю, що...
Іване, але я до ваших послуг завжди, і якщо виникнуть питання і час, ми тепер знаємо, що нам треба.
Дякую.
Навушники.
Да. Тож в нас в гостях була Наталя Адаменко, експерт з етикету та дипломатичного протоколу. І я, ведучий цієї програми Іван Грищенко. Почуємось.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.